Доброго дня, шановні брати і сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Ісуса Христа. І сьогодні поговоримо про вплив телебачення на наш мозок. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу і перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Міністерство охорони здоров'я та соціального розвитку провели таке дослідження, в якому стало відомо, що нині більше 64% дошкільнят проводять більше однієї години в день за переглядом телевізору, іграми в телефону і інші подобні види діяльності. Причому там верхня межа в дослідженні не вказується, відомо лише, що це більше 64%. Давайте з вами спробуємо разом розібратись, наскільки безпечно дозволяти стільки часу проводити дітям за переглядом мультфільмів або телепередач, щоб діти, не відволікали нас або не вештали саме по вулиці. Чи справді безпечно для здоров'я та розвитку дітей проводити стільки безконтрольного часу. І розглянемо декілька небезпечних наслідків впливу телеіндустрії. Перший – це тривалий перегляд телевізора пригнічує творче мислення і ускладнює навчання дітей. Для того, щоб мозок наш міг добре розвиватися, аналізувати інформацію, йому потрібен певний час. Коли дитина займається читанням, іграми різними, можливо, малює або іншою творчою діяльністю, в неї час зупинитись, є, переосмислити щось, подумати. В цьому випадку її розумові здібності розвиваються краще. Швидка зміна кадрів, яка характерна для телепередач, для мультфільмів, перенасичує наш мозок. Мозок за короткий час отримує велику кількість інформації, при цьому його сприйняття притуплюється і поступово мозок стає пасивним і бездіяльним. Цей важливий принцип підтверджується дослідженням, які провели в Японії для дітей-співробітників університету Тохоку. Досліджували 276 дітей віком від 5 до 18 років. З'ясувалося, що чим більше діти дивилися телевізор, тим більше в них відбувалися зміни в їх головному мозку. Особливо помітними вони були для тих, хто дивився більше 4 годин поспіль. За допомогою МРТ-сканування було з'ясовано, що в таких дітей збільшувався об'єм сірої речовини у фронтополярній частині мозку. На думку вчених, ця зона відповідає за наш вербальний інтелект, а саме за здатність аналізувати мовлення, розуміти слова і запам'ятовувати зміст слів.
Дітям, які мають цю велику фронтополярну зону, їм важко розуміти значення слів. Вони зазвичай мають менший інтелект і менший словниковий запас. Для того, щоб людина нормально розвивалася, потрібно, щоб ця фронтополярна зона з часом зменшувалася. Тобто діти і люди, які мають високий інтелект, в них ця фронтополярна зона, вона стоншена. Вчені дійшли висновку, що перегляд телевізора протягом тривалого часу не вимагає від мозку розумового навантаження і це гальмує інтелектуальний розвиток дитини. Другий наслідок – це те, що тривалий перегляд телепередач, різних мультфільмів призводить до стирання грані сприйняття моральних цінностей. Існує важлива закономірність нашого мозку. Те, на що ми дивимось, про що думаємо, на чому концентруємо нашу увагу, формує наше мислення, свідомість, уподобання, звички і моральні стандарти. Наприклад, якщо герой фільму курить, вживає алкоголь, виявляє якусь агресію, обманює, чинить такі поступки, які б ми не хотіли, щоб чинили наші діти, це впливає на свідомість дитини, може підсвідомо в ній формувати схильність до таких дій. І навіть доросла людина поступово звикає до повсякденних сцен аморальності. Те, що зовсім нещодавно викликало у людей обурення та супротив, сьогодні завдяки СМІ, телебаченню стає нормальним і прийнятним. Коли наше моральне сприйняття притуплюється, ми поступово робимо не те, що б хотіли би ми, а те, що роблять більшість. А більшість роблять те, що пропагандується в СМІ і в передачах цих. Тобто це може призводити до небажаних поступків навіть дорослих людей, не кажучи вже про дітей. Пам'ятайте, що здебільшого сучасне телебачення непомітно справляє свій руйнівний вплив на мозок і притуплює моральне сприйняття. Якщо ми бажаємо, щоб наші діти мали гармонійне та правильне мислення, треба уважно поставитись до того, що вони дивляться. Нехай краще читання Біблії об'єднає нас навколо Христа, коли ми збираємося всією родиною. Христос дійсно гідний найбільшої уваги. Тоді не тільки діти, а й дорослі наповняться Божим Духом і перетворяться на той самий образ від слави у славу. Амінь. Дякую вам за увагу. Божих благословінь.